Вітаю на Р Б К Україна. Сьогодні, четвертого липня, росіяни вдалися до одного з наймасованіших обстрілів Києва, і це без перебільшень. За словами міністра закордонних справ Сибіги, атака, цитую, одна з найгірших за весь час. А чому так? Направду небагато цілей було збито протиповітряною обороною. Попередньо дев'ять ракет і шістдесят три Б П Л А не було перехоплено, тобто вони влучили. А це, м'яко кажучи, більше, ніж зазвичай. Ну і, відповідно, столиця на світанку була оповита чорним димом. Все це відбувається на тлі призупинення допомоги Штатів, ймовірно, у розпал дефіциту перехоплювачів для Patriot, хоча Трамп заявляє, що допомога Вашингтона продовжується. І, крім цього, Трамп заявляє про відсутність прогресу з Путіним, навіть більше, він розчарований розмовою з Путіним. То що відбувається і до чого нам готуватися, спитаю воєнного експерта, директор New Geopolitics Research Network Михайло Самусь на зв'язку. Пане Михайло, добрий день.
Вітаю вас, радий бачити. Так, дійсно, ніч була важка і дійсно всі ми це чули і бачили, то, той масив і той інтенсив, з якими росіяни взялися атакувати столицю України, але насправді ми це прогнозували.
Навзаєм.
Тобто прогнози про те, що Росія буде виготовляти п'ять-шість тисяч шахедів на місяць, вони абсолютно виправдані. Більш того, буквально пару тижнів тому стало відомо, що Росія запитала у Кім Чен Ына ще двадцять п'ять тисяч корейців для якраз, якраз для Елабуги, щоб виробляти їх більше. І е, висновок наш був такий, я, я, я також писав аналітику і публікувався, що система П П О має мінятися, адаптуватися до цих реалій, а це реалії, це е, треба це сприймати не як щось незвичайне, а це реалії, які нас будуть супроводжувати певний час, поки дійсно не зміниться якісь зовнішні обставини, чи, наприклад, не, не зміниться щось в Росії, але це вже, скажімо так, з іншої опери думки. Тобто це реалії, і для того, щоб система П П О адаптувалася, треба її робити максимально, звісно, комплексною, системною, багатошаровою, тому що дійсно росіяни використовують і балістичні ракети, і крилаті, і масив дронів, який перевантажує загальну систему П П О, і просто не справляється, тому що було п'ятсот п'ятдесят цілей загалом, п'ятсот п'ятдесят цілей. Я думаю, жодна, жодна П П О в жодній країні світу не справилася би з таким масивом атак. І, <clears throat> в принципі, ми бачили буквально нещодавно, коли загострився ірано-ізраїльський конфлікт, ізраїльська система П П О також пропускала і балістику. Шахедами, шахедів, правда, у них так багато не було, тому що Іран так масово шахеди, як Росія, ті ж самі шахеди не випускає. Яка ця система П П О має бути? Ми про це теж говорили. Перш за все, має бути буст і масштабування по виробництву дронів-перехоплювачів. На це найбільша надія. Чому? Тому що, як правило, зараз росіяни запускають свої шахеди високо, на висоті п'ять кілометрів і, і вище. Якщо, тобто, Мобільні вогневі групи, які були до останнього моменту основним інструментом з протидії шахедів, просто не дістають. У них немає такої зброї, щоб діставати ефективно до цих шахедів. А далі вони знижуються і пікірують вже на концентровано на якісь цілі, які намічені бойовим завданням. І е, якраз для того, щоб створювати рубежі протидії цим безпілотникам поза населених пунктів, треба максимально швидкі, максимально далеко, максимально далекобійні системи визначення, це радарні системи, але вони у нас в принципі є, їх треба теж масштабувати, але з цим не така проблема. Проблема з дронами-перехоплювачами, які можуть дійсно діяти на дальностях і десять-двадцять кілометрів, і на висотах вище п'яти кілометрів, тобто вони можуть стати основним елементом протидії. Плюс я би все ж таки наполягав на закупівлі легкомоторної авіації, щоб вона адаптивно могла, скажімо так, прикривати цілі регіони. Ну, тобто, якщо ми уявимо, що йде сигнал інформації, що шахеди наближаються до Києва, тоді легкомоторна авіація вибудовує свій рубіж в повітрі таким чином, щоб максимально знищувати їх в безлюдних районах до Києва, в Чернігівській області, наприклад, або е, Сумській і так далі. Якщо ці шахеди наближаються, наприклад, на Одесу, е, там вже інший загін легкомоторної авіації може формувати свої рубежі. Тобто це дуже адаптивний елемент, який би, я думаю, додав ефективності системі П П О. Плюс, звісно, є ударні вертольоти, в тому числі західні, вони є в наявності в певних країн НАТО, які можуть так само адаптивно і досить ефективно боротися з цими загрозами. Звісно, зенітна артилерія, але знову ж таки за висот більше п'яти кілометрів зенітна артилерія може бути неефективною. Тобто максимально багатошарово це робити, багато комплектно, скажімо так. Чим більше компонентів, тим краща система П П О. І тоді ми можемо говорити так, що вони запускають п'ятсот дронів, а ми, у нас в наявності тисячу дронів-перехоплювачів, плюс легкомоторна авіація, плюс зенітна артилерія, плюс мобільні вогневі групи. І я думаю, що в таких умовах всі шахеди фактично будуть знищені ще далеко до населених пунктів в установлених рубежах. Чому це не було зроблено раніше? Я думаю, ми це будемо розбиратися вже потім, тому що дійсно про те, що Росія буде масштабувати виробництво шахедів, ну, я думаю, ми говоримо останні півтора роки як мінімум, коли це стало очевидно, коли Росія почала будувати той самий завод Елабугу, коли максимально вкладалася саме в розвиток цих засобів ураження, тому що з тією ж ракетною зброєю у них не все так добре, тому що не все можна замінити китайськими деталями або якимись контрабандними мікрочіпами, треба західну, західні компоненти інколи для того ж «Іскандеру» чи «Калібру». І тому якраз ця зброя в них зараз є такою додатковою, але вони розраховують, звісно, от я тоді зв'язую з тим запитанням, яке задавали, що робити з відсутністю американської допомоги, тому що шахедами ми маємо боротися самостійно. От треба просто зрозуміти, це наша проблема, ніякі американці чи навіть європейці. Європейці можуть допомогти нас, нам інвестиціями, навіть приватними, і можуть допомогти технологіями. Масштабування – це наша відповідальність. Ніхто за нас це не зробить. Ніхто, в принципі, не зацікавлений там виготовляти тисячу дронів, наприклад, там на тиждень перехоплювачів. У них просто немає такої потреби, якщо, звісно, хіба що це буде комерційний інтерес, профіт і так далі. Так от, е, е, оголошення чи повідомлення в ЗМІ, скажімо так, тому що я до цих пір, чесно кажучи, не розібрався. Було офіційне рішення Міністерства оборони і Білого дому про припинення поставок зброї чи ні? Тому що сам Трамп каже, ні, ми поставляємо. А, а ці прес, прес-служби Міноборони, Держдепу і Білого дому просто як чат джі пі ті щось таке розказують про потужні, потужні заходи пана Трампа по досягненню миру між Росією і Україною. Ну, ми це вже чули багато разів. Але до чого я веду, що о, такі сигнали про припинення поставок ракет для Patriot, звісно, це чудова новина для росіян, тому що якраз запустивши там три, чотири, п'ять «Іскандери» плюс ка ен двадцять три корейські, ти досягаєш ефекту, тому що якщо у України немає Patriotів, балістика пролітає безперешкодно. Ну, тобто ми, на жаль, не зможемо встигнути, навіть якщо ми дуже напряж... будемо напрягатися, не зробимо систему схожу на Patriot. Можливо, десь там мід-терм, тобто через кілька років ми до цього дійдемо разом з європейцями. Європейців є SAMP/T, але це штучний товар, штучна система. Знову ж таки, тоді потрібні величезні інвестиції для масштабування виробництва. Американці зараз, на жаль, є нашою фактично єдиною надією на те, що вони нам хоча б ракети будуть поставляти в мінімальних обсягах, щоб ми могли збивати хоча б якусь частину балістики, хоча б так. Тому що такі сигнали від адміністрації Трампа – це дійсно подарунок Путіну і його режиму.
А чи варто пов'язувати сьогоднішні наслідки ракетної і дронової атаки з припиненням, ймовірним припиненням допомоги від Штатів? Чи навіть якби припинення сталося, все одно є запаси і ми мали б збивати ракети балістичні?
Отут цікаво вибудовується взагалі лінія. Ну, очевидно, що підготувати масштабований удар такого рівня – це не один день. Тобто це не, не може бути такого, що сьогодні Путін дзвонить там командувач, там, там, начальнику Генштабу і каже, сьогодні треба вдарити по Києву. В принципі, можливо таке, що відповідні підрозділи мають набір цілей і, грубо кажучи, лежить на столі план удару по Києву із відповідними засобами і, і, і силами, засобами, і ресурсами, і законтрактовано, зафіксовано там така-то кількість шахедів, ракет і так далі, для того, щоб вдарити по, по команді. Можливо, і так, але в будь-якому разі, звісно, цей удар готувався більше, ніж кілька годин. І тут мені здається, що Путін, Кремль, його ця команда готувалися саме під четверте липня, це День Незалежності, Незалежності Сполучених Штатів. Це ситуація, коли Путіну подобається демонструвати свою силу, свою зверхність. І тут мені цікаво, хто ініціював розмову між Путіним і Трампом. Я підозрюю, що Путін під егідою поздоровити Трампа з Днем Незалежності, бо Трамп виглядав непідготовлений до розмови. Абсолютно він щось почав говорити про якийсь мир. Путін сказав, у нас є перші причини війни, тому конфлікту, тому, вибачте, я буду до-, буду добиватися вирішення досягнення своїх цілей. І е, тут ще залишається питання, хто був ініціатором, е, знову ж таки, оцього припинення допомоги. Все воно якось співпало в один момент. І нанесення удару масованого по Києву, звісно, це сигнал е, Трампу. Це демонстрація неповаги. Це, ну я не знаю, на тюремному сленгу, яким, який дуже подобається Путіну, хоча він, звісно, ніколи там не сидів, але КДБшники це дуже люблять. Мені здається, це просто вища, вища якась ступінь неповаги, демонстрація того, що от я з тобою поговорив і зараз тобі показав, як я до тебе відношусь. Ось так. Ти припиняєш якусь допомогу, це супер, ти молодець. Причому є ж конспірологія, що Трамп спеціально під цю розмову припинив допомогу або запустив таку інформацію в ЗМІ, наприклад, просто команда, наприклад, припинити поставки Жешува до України. На цьому фоні пішла хвиля інформаційна, і Трамп говорить Путіну: бачиш, я припинив допомогу Україні, давай припиняти вогонь. А, а Путін каже, мене, мені це не цікаво. Те, що ти припинив допомогу, молодець, я так і казав, щоб ти це зробив, ти підкоряєшся, ти молодець, ти слабкий, ти робиш, як я кажу. А, а далі подивимось, я буду робити, як мені треба, а ти там собі щось муркоти далі. Тобто це виглядало от саме так, і от сьогоднішня ніч вона показала саме це. Я бачив просто, є два, два підходи преси в день до Трампа, коли він сказав, я нічого не добився від Путіна. І є така ніч уже, і вони стоять в червоних своїх цих кепках МАГА, і Трамп ще більш сумно каже, що, що я дуже розчарований, і він каже, у мене буде розмова з Зеленським в п'ятницю, І е, у мене була розмова з Путіним. Я дуже розчарований. Ми, він таку фразу яку сказав, мені здається, що Путіна там вже нема. Я не знаю, чи він професора Солов'я не наслухався, але він таку фразу сказав, що Путіна там немає.
Угу.
Що це значить, я не знаю. Але очевидно, що той, той концепт, про який він говорив, починаючи з листопада, що Путін хоче миру, очевидно, він вже не існує. Той концепт розчинився. Тепер у мене запитання: ну добре, так тобі президент Зеленський в овальному кабінеті хотів це донести, а ви влаштували там шоу, цирк, я би сказав, з якимись цирковими виставами, номерами, дуже там всіми з бензопілами і так далі. Все це цікаво, але вам це, це хотіли довести вже дуже давно, що не треба витрачати час, не треба виставляти себе клоуном в цьому, в цій цирковій виставі, в якій ви виглядали клоуном. Не українці, не президент Зеленський, а ви якраз в костюмах красивих виглядали клоунами, які зараз знаходитесь саме в такій ситуації. Просто цікаво, що він може сказати, якщо, в принципі, політична система Сполучених Штатів зараз знаходиться напередодні канікул. Вже зробити щось, ну, я не знаю, це щось треба радикально міняти, щось в розкладі, в атмосфері, тобто сказати, що все, Ліндсі Грем, заходиш своїм законопроектом, запускаємо, припиняємо комунікацію з Путіним, віддаємо Україні всю зброю. Але ж Трамп паралельно заявив, Байден віддав всю зброю Україні, виявляється. Тобто всі тридцять танків американські віддав, всі тридцять один танк, якщо бути точним. В Сполучених Штатах був тридцять один танк, Байден віддав все Україні, тепер Сполучені Штати не можуть воювати. Ось така ось ситуація, чесно кажучи, я Трампу не заздрю, але, ну, вибачте, він сам себе довів до такої ситуації.
Ну, ви вважаєте, що ці закиди Трампу, мовляв, він співпрацює з Путіним, вони не мають сенсу, і Трамп дійсно, його концепт розчиняється, і найближчими днями Трамп може спробувати е, вчинити реальний тиск на Путіна, навіть попри те, що в канікули. Я маю на увазі розворот такий прям суттєвий в бік України і проти Росії. Можливий?
Я скептично відношусь до цього, до цієї гіпотези. Хотілося б, звісно, вірити. Ми, ми в це вірили і двадцятого листопада, ні, п'ятого листопада, потім двадцятого січня, ну і так далі. І кожного разу ми вірили. Насправді, дійсно, ну, конспірологія про те, що там це агент Краснов знаходиться на гачку у ка де бе, вона цікава. Я впевнений, що справа на Трампа була, тому що ка де бе працює по всіх іноземцях, особливо американський бізнесмен такого рівня, який в сімдесятих, вісімдесятих роках приїжджав до Радянського Союзу. Ну, це просто, звісно, ка де бе працювало, папочка на нього була, все там все підшито, його поход-, там, походеньки і так далі. Але те, що він там не підписував папірець, що я агент і зобов'язуюсь працювати на ка де бе, ну це сто відсотків, що не було. Трамп не настільки ідіот. А, але, і це, тобто, компромат на Трампа, я не думаю, що дуже сильно на нього впливає. Він тефлоновий настільки, що я думаю, що на нього вже стільки було компромату, що він на це вже плював з високої колокольні. Але Що може зробити Трамп? Є загальна обстановка. Тобто він, ми говорили десь в квітні, наприклад, в травні. Моя базова гіпотеза була в тому, що Путін буде тягнути максимально, граючись з оціми стамбульськими раундами переговорів для того, щоб дотягнути якраз до канікул, політичних канікул Сполучених Штатів, які наступлять невдовзі після четвертого липня. Тут починається вже така затягування, там, підшивання папочок, там, справ, і готов, всі готуються до відпочинку з сім'ями, вже квитки куплені і так далі. Там все вже горить і охолоджується. Тому насправді моя гіпотеза була: Путін дотягує до канікул, максимально граючись з Трампом, але далі настає ситуація, коли у вересні все рівно Трампу треба буде щось робити. Чому? Тому що наближається кампанія перевиборів до Конгресу, і республіканцям, які зараз знаходяться в дуже складній ситуації, от голосування по його Beautiful, Big Beautiful Law, він показав, наскільки є ну, дуже, дуже така мінімальна перевага республіканців, і при перевиборах, коли соціальна економічна ситуація погіршується, коли інфляція буде зростати, коли ціни будуть зростати, коли оці тарифні війни вони приведуть до зниження прибутків основних американських компаній, оцей Beautiful Big Law, він же погіршує медичну допомогу, погіршує соціальні виплати, ну і взагалі тиск на основний електорат. Не скажу, що основний електорат республіканців, але це все рівно турбуватиме, я впевнений, республіканців, які би вони там не були білими і е, там американськими до, до мозга кісток, але насправді е, у вересні, в жовтні треба буде щось робити. І от тоді е, Трамп може запускати якісь дії, може говорити, що Ліндсі Грем зараз, Ліндсі Грем зараз все це за, запустить, буде тиск, але Путін може гратися з ним і далі. Тобто він буде казати, ну дивись, я, я ж не проти мирних переговорів. Ви ж, ти ж бачиш, обміни йдуть. Інколи там Мединський зустрічається з українцями. Щось робиться, давай не будемо поспішати, не будемо різко якось рухатись. У мене тут єдине, от до цих пір, ну, я можу пояснити, у мене ще є своя гіпотеза, чому Трамп не може сказати, слухай, ну мені це вже набридло. Дивись, у нас немає якогось великого товарообороту, у нас немає ніякого великого бізнесу, у нас немає залеж-, взаємозалежності, як між Китаєм і Сполученими Штатами, це сіамські близнюки фактично. Там, якщо ти перерізаєш цю пуповину чи той зв'язок, починають лихорадити, вони будуть хворіти, і обидві країни, бо це дві глобальні країни, які, на яких базується зараз світова економіка, технології і, і, і взагалі е, глобальна ситуація насправді. І якщо їх розрізати, почнеться лихорадка, почнеться хвороба. А якщо Росію зараз, от просто прибрати Росію, от ми уявляємо, Росію зараз прибираємо з е, світової економіки.
Да нічого не зміниться. Ну, буде, можливо, якісь пере, переформатування ринку нафти, все. Більше всі проснуться, скажуть, а Росії немає. А ну, добре. Добре, ну, не була Росія, нема Росії. Тобто, а тим більше для Сполучених Штатів. Європа була зв'язана пуповинами, тому що це була політика Меркель, це була політика багатьох європейців, що ми зараз інвестуємо в Росію, перетворимо їх через ринок і бізнес в нормальних людей і так далі. Пам'ятаємо, як це все було, і, на жаль. Тобто Європа була зав'язана, Сполучені Штати ніколи з ними не мали великих е, якихось зв'язків. Тому сказати Трампу, що Владимир, з цього моменту я починаю бити. От дивись, якщо ти завтра не припиняєш вогонь, я починаю бити. Не питай як, це вже мої проблеми. Бо мене це не цікавить, як ти відреагуєш на те, як я буду бити. І це правда, Трампу ну просто має бути наплювати, як буде, що буде говорити Путін, що буде говорити Пєсков, чи ще якась Маша Захарова. Це взагалі для, для Трампа, навіть якщо вони скажуть, от ми намалювали папку на агента Краснова, тут є всі фотографії, він там з жінками, він там з мужиками, я не знаю, з ким завгодно, Трампу це абсолютно зараз наплювати. Ну це, це буде не, це буде, більш того, Путіну зараз ніхто не, не повірить, тому що штучний інтелект зараз може намалювати будь-кого завгодно, з ким, відео, аудіо, будь-який матеріал, особливо якщо вкласти це гроші. Тобто я не бачу причин, окрім однієї, що от, от Віткофф ходить і все-таки е, сидить на вухах у, у Трампа і каже, є там можливість заробити гроші. От є там можливість заробити гроші, є Арктика, нам треба залізти в Арктику, нам треба зайти в Якутію, там золото, діаманти, там треба алмази, там ще там літій у них є. І мені Дмитрієв пообіцяв, у нього є прямий доступ до Путіна, Путін сказав окей. Судячи по тому, що Віткофф провалив всі свої місії, от всі. Тобто я вважаю, що удар Massive Ordnance Penetrator, це такі великі бомби, які влетіли в ядерні об'єкти Ірана, це була якраз констатація. Пане Віткофф, станьте в куток, ви абсолютно не справились. Прийшлось пілотам Б два заходити на територію Ірану, проводити унікальну операцію, вперше в історії, скидати ці бомби і повертатися, слава Богу, неушкодженими, але це провал Віткоффа, так само як сектор Газа, так само як інші російсько-українські е, е, війна і так далі. І тому єдиний мотив – це Трампа не сказати Путіну, що все, я не хочу з тобою говорити, я починаю бити, е, це пан Віткофф. От я, я тільки так це можу пояснити. Більше я не можу знайти жодного. Ну, є ще теорія, що Трампу Путін подобається як такий, не знаю, контр-его, чи, тобто, ким би хотів бути Трамп в іншому житті. Тобто він би хотів бути президентом такої великої країни, в якій всі йому підкоряються, що, що б він не сказав, поверхнув пальцем, всі починають рухатися в цей бік. Він би цього хотів. На підсвідомому рівні. Можливо, так і є, але це вже, це вже психологія, можливо, психіатрія. Ми говоримо про якісь більш конкретні мотиви. От я поки що можу знайти лише Віткоффа, який може щось пропонувати Трампу з точки зору фінансів.
Пане Михайло, дякую за розмову, дякую за вашу аналітику. Михайло Самусь, воєнний експерт, директор New Geopolitics Research Network, був моїм співрозмовником. Долучайтеся у коментарях і тисніть вподобайку.